Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Здається, нікуди від цього гуркоту не подітися. Світ рухається, а ми не встигаємо. І самі вмонтовуємо себе у механізм цивілізації. Присловуті гвинтики, на жаль, не атавізм. Тому-то навіть тоді, коли воля наша здатна подолати тиск обставин, щось змінити на краще, ми не сходимо з рейок, рухаємося по накатаній.
Мир не виноват, он живет как живет. И мир-то движут инициативные люди. Изобретения разные, разные новшества в мире. Есть люди, которые в силу э, своих религиозных убеждений или в силу своей вообще внутренней сущности инициативной, они начинают потихоньку мир менять вокруг себя. Вот, чтобы было чисто в моем подъезде. То есть путь в Европу не из того, что подписали ассоциацию или кто-то сказал, мы европейская страна. Путь в Европу состоит в том, что именно я сегодня не выкину билетик из автобуса мимо мусорки. Именно я сегодня в своем дворе сделаю порядок. Я сделаю какой-то маленький райский уголок своей там парафии, кто люди верующие. М, э, И тогда, если вот каждый начнет это делать, тогда невольно будет меняться мир.
Асоціація з дорогою в історії, якою хочемо поділитися, ну прямо скажемо, у самісіньку точку. І ходити, що цікаво, далеко не потрібно. Усе тут, у нашому місті. Ось ця ділянка біля зупинки одинадцята школа доброю славою, якби то казали про людину, з іншими місцинами Полтави навряд чи поділиться. Щось не один десяток років тому не доопрацювали тут проєктувальники з будівельниками. Ймовірно, не врахували рівень ґрунтових вод. На цій ділянці він надто високий. Наслідки відомі. Злива на дворі, чи сніги тануть, від зупинки до тротуару хоч на човнах пливи.
Я же местная и прожила здесь уже не один десяток лет. Я очень хорошо помню, какая здесь была территория, когда не было этого храма. Здесь было сплошное болото, сплошное. Канализация, канализация, лужи. Но это было ужасно. Я помню, еще девчонкой мы ходили, оббегали, это ужас.
Невідомо, які ще площі заполонила б трясовина, якби не рішення побудувати на її місці храм. Храм! У даному випадку, нехай і всупереч правилам, можна було б оточити це слово усіма розділовими знаками, які знаєш. Настільки тоді, у дві тисячі шостому році, ця ідея здавалася неймовірною. Певно, місцеві мешканці змирилися зі смугою перешкод, яку доводилося долати.
Ви бачите, що поряд з нами знаходиться поле, на якому і зараз їздять автомобілі, але ж воно весною і осінню заливається. Тільки завдяки тому, що тут земля, ця місцевість значно вища, і тому вона не дає можливості людям стикатися з тими труднощами. Спочатку люди лопатами намагалися прожити траншеї для того, щоб зробити фундамент, а потім вже збиралися люди для того, щоб будувати дерев'яний храм. Брали лопати, брали ломи, будували. І тільки потім, коли люди бачили, що тут щось робиться, робиться не кимось, не, не для чогось там, для якогось будівництва, якогось там маєтку, а робиться для людей. Робиться для того, щоб люди з цієї місцевості мали храм, Божий храм, куди приходять люди для того, щоб помолитися і за здрав'я, і за упокой тих людей, яких уже з нами немає.
Спорудити храм як будівлю – справа блага. Та річ в іншому – людина йде до Бога. З яким настроєм, з яким словом, з серцем яким? Міцна віра має бути, аби витягти самого себе перед очі Божі, не ув'язнути у болоті. З цього по-справжньому храм і починається. І дивуєшся подекуди, люди душі свої оновлюють, а преображається усе навколо.
Я служу здесь в авиагородок, думаю, зайду в этот храм, мне здесь очень тоже понравилось, как бы именно территория такая ухоженная, все красиво. Внутрь тоже зашел, мне, когда я сюда вообще прихожу, я отдыхаю душой. И домик есть, и как бы мы там проводим постоянно в воскресной школе, там занимаемся, поэтому я в восторге просто.
Чи є це православною традицією прикрашати храми прилеглу ділянку, а прикрашати сільську хату, мальви, чорнобривці у палісаднику? Певно, це у менталітеті нашого народу, місце сердечної прихильності освячувати любов'ю, вдячністю, світлою сльозою замилування, як говорили у старі часи.
Ми робимо в храмах такі великі, красиві іконостаси, які символізують велич Господню. А навколо храму ми прикрашаємо територію те, щоб людина, яка підходить до храму, вона відчувала, що це особливе місце, особливої присутності Господньої, де особливо перебуває Святий Дух Божий. І це місце, люди, які сюди приходять, відвідують з любов'ю, прикрашають його, віддають свою душу, серце.
Символічна свідомість трактувала ці почуття буквально, шукала аналогії у природі, щось просякнуте душевною радістю, чистотою. І люди саджали квіти, дерева, слухали пташиний спів. Добре розуміли як прекрасне, і прекрасне як добре. Збереглася і формула цього культурного феномену – сад божественних пісень. Сад.
Я иногда с работы иду, останавливаюсь и захожу специально сюда, чтобы посидеть, немножко прийти в себя от этого физической нагрузки, которую мы воспринимаем целый день. Потому что сюда пришла, села, я посидела буквально пять-десять минут, услышала журчание вот этого э, фонтанчика. Птички здесь такие, как <laughs> райские, цветы эти великолепнейшие. Я вздохнула, и я уже прихожу домой без всех вот этих негативных эмоций.
Полтавці, хто розпочинав будівництво церкви святого Іоанна Воїна, втім, жили не стільки умиротворенням, скільки величезною радістю, що і у них нарешті буде куточок для спільної молитви. Грубих реалій довкілля вже й не помічали. Тепер згадують, скільки людей приходили допомагати, а праця таки важка, десятки тонн землі насипати вручну, щоби не попливла майбутня церква. Зробили штучний горбок. Храм ставили на нього, на високому цоколі, як і слід.
Після того, як храм був збудований, тут пролунала молитва, то ми вже задумались над розбудовою території. Поступово люди приходили, допомагали. Тут насипали багато ґрунту для того, щоб уже тут не було підтоплень. Насипали чорнозему, багато в чому допомогло нам і П Т У двадцять три, студенти П Т У, які допомагали вирівнювати територію.
Я коли приїхала, глянула, тут одна земля, глина і каміння, стройка, і, ну, подивилася на саму землю, яка тут була навезена, ну, взагалі в основному з мусора завозили її. То я дуже вагалася, чи тут можна щось взагалі виростити. Ну, з Божою помощю, по благословенню владики, дуже багато прихожан, всі трудяться для того, щоб підняти таке озеленення. Я тут відповідаю тільки за помилки, якщо щось неправильно, це моє. А вся робота – це зусиллями прихожан, це люди приходять, трудяться.
Звичайно, побігати і побризкатися водою можна і у себе на подвір'ї, можна і на річці десь. Тут біля храму, де фонтанчик, теж можна і квачика передати, і грабельками водичку скаламутити. Ось так. Чесно скажу, у дітей з недільної школи, що існує при церкві, ми не запитували, чому саме тут їм так хороше, чому усе це так радісно – вода, сонце, квіти, храм, увесь світ. Садок з квітниками навколо церкви міг би виглядати інакше, ну приблизно як насадження у корпусному парку у центрі Полтави, тільки в мініатюрі, чіткі лінії, стримані тони. Втім, спершу місцина, що утворювала подвір'я церкви, була просто місциною, білим аркушем паперу, образно кажучи. Звісно, виникали якісь дизайнерські рішення, але і побоювань було чимало. Ґрунти штучні, під чорноземом глиняний прошарок.
Ми зупинилися на стилі, який носить назву кантрі. Цей стиль селянський. Що тут важливо? Важливо тут декор такий, все воно продумано. Ну, воно, здається, десь там лієчка лежить така, якби не приглянута, чи якась там діжечка стоїть, а з неї там камиш росте. Обов'язковим атрибутом колодязь, ну, у нас він штучного виконання, теж несе такий. Потім грядочки якби вписуються із дуже овочами такими привабливими, а між ними можуть квітувати рослини. Потім посаджений плодовий сад, теж він є одним із елементів кантрі.
Крім того, що на цій території існують обов'язкові споруди, як то святі ворота або свята криниця, але ще для людського єства природньо те, щоб були і рослини. Тому тут не можна бачити якісь хаотичні насадження. Потрібно вивірити будь-який крок, будь-яку рослинку, щоб вона і відповідала символу храму, щоб вона несла в собі певний сенс і щоб вона була приємна людині. Територія цього храму – це рідкісний випадок, коли благоустрій території відбувається у повному поєднанні з самим образом храму.
Дерева, кущі, квіти з часом стали продовженням храму. Про них піклувалися усім миром. Хтось розсадою поділиться, хтось саджанці завезе, хтось грошима допоможе. Хотіли, аби краса природна і рукотворна зцілювала, підтримувала в душах паростки добра. Це як камертон, входиш в огорожу, на мить щось завмирає у тобі, а тоді мелодія вчувається, тиха, ніжна, наче співає у гармонії з живими суцвіттями твоє людське серце.